Ми вже дійшли до тієї точки святкового сезону, коли здається, що багато людей подумки вже вимкнулися до кінця року. Хтось вирішив відгуляти всі накопичені відпускні дні, а хтось формально на роботі, але насправді ні. Ті ж, хто дійсно продовжує працювати, відчувають себе утомлений. І готувати зовсім не хочеться. Незалежно від того, до якої категорії ви належите, вас може зацікавити пропозиція від Mcdonald's – безкоштовний набір з 6 шматочків Chicken McNuggets. Ця акція діє тільки сьогодні. Ось що потрібно знати, щоб отримати свою порцію безкоштовної курочки. Як отримати безкоштовні Макнаггетс? На відміну від деяких інших безкоштовних пропозицій, тут не можна просто зайти в Mcdonald's або під'їхати на драйв-тру, попросити курячі нагетси з соусом і піти щасливим. Щоб скористатися цією акцією, потрібно зробити замовлення мінімум на $1 через мобільний додаток McDonald's, так, доведеться трохи витратитися, щоб отримати нагетси. Але якщо вам хочеться перекусити в ці вихідні, то витратити долар на картоплю Фундації регіональних ініціатив і заодно отримати курячі нагетси – непоганий варіант. З точки зору здоров'я, це вже інше питання, але сьогодні не про це. Інші святкові пропозиції. І це не єдина акція McDonald's цього місяця. Кожен день до 24 грудня в ресторані діють спеціальні пропозиції, натхненні поп-культурою. Наприклад, сьогоднішні Макнаггетс присвячені гізмо з фільму «Гремліни». Завтра можна отримати безкоштовні гарячі оладки на честь Баді з Ельфа. А в понеділок гостям запропонують будь-яку каву МКафе, гарячу або з льодом, на згадку про Скруджа. Як і з куркою, для участі потрібно зробити замовлення мінімум на $1 через додаток.